Наші кореспонденти продовжують вивчати стан справ із виплати допомоги сім'ям з дітьми, допомоги при народженні дитини, одиноким матерям, допомоги на дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням, малобезпеченим сім'ям, інвалідам дитинства та інших виплат. Цього разу журналісти цікавилися перебігом поточних виплат у Галицькому районі.
У зв'язку з тим, що я кажу, ситуація.
На сьогоднішній день за перший, можна сказати, січень, лютий, березень, за перший квартал цього року виплата проводиться вчасно, затримок по виплаті немає, допомоги відшкодові виплачуються населенню без запізнень. На сьогодні проведена виплата допомог сім'ям з дітьми за січень, лютий, березень вже заплатили в межах п'ятнадцяти мільйонів гривень. І населення допомогу цю отримує через відділення банків та відділення поштового зв'язку. Відшкодування по пільгах через організації надавачі послуг теж проводиться при поступленні коштів, і наразі заборгованості такої немає.